Все життя практично з, десь з дев'яносто другого року до дві тисячі четвертого працював у структурах карного розшуку по боротьбі з організованою злочинністю, там, із злочином проти особи. Ну, в общем, все життя в структурі М В С практично провів. У дев'яносто сьомому році отримав при затриманні злочинців важке поранення, контузію, і у дві тисячі шостому році стало погіршення стану здоров'я і звільнився за станом здоров'я вже із органів внутрішніх справ. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли вже була анексія Криму і вторгнення у Донецьку і Луганську області України, пішов добровольцем до лав Збройних сил України, служив у сімдесят дев'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді на посаді заступника командира роти. І практично ну, весь період служби були у секторі М, це від Донецька до Маріуполя, Широкине, Гранітне, Павлопіль. Як уже почалось повномасштабне вторгнення Росії, я на той момент був у Харкові, зразу ну, ті, хто мав сміливість і не втік, зібрались і колишні співробітники органів внутрішніх справ, військові, звичайні люди зібралися і сказали, що давайте будемо якось гуртуватися. Потім уже пішла добровільна мобілізація, тобто добровольців набирали, створили сто двадцять сьому окрему бригаду Т Р О. сто двадцять сьома бригада, вона була сформована в основному із харків'ян, це Харківська бригада. І у співпраці з другими, з іншими підрозділами, це була дев'яносто друга бригада, всім відома, дев'яносто третя бригада, служба прикордонна, це був Фрайкор, хлопці, Кракен, ГУР. Ну, це цими підрозділами взаємодії захищали місто і область. У серпні, вересні двадцять другого року почалась наступальна операція по звільненню Харківської області від російської армії. Приймав безпосередню участь, був поранений при штурмі одного з населених пунктів, керував штурмовим загоном. Коли звільнили нашу частину Харківської області, бригаду перенаправили на Бахмутський напрямок. І я вже тоді Був на посаді командира розвідувальної роти бригади. Ми були в Бахмуті. Практично два місяці бригада там тримала оборону у самому місті. Після цього вийшли, перекинули нас на Сумський напрямок, на кордон із Росією, там де Курська область. Там тримали оборону. Теж досить успішно. Там було декілька населених пунктів, які практично половина була на нашій стороні, а половина на російській стороні. Після Сум за наказом командування перейшли на Запорізький напрямок, і ну, там так, також бригада стояла ну, більше, мабуть, більше, ніж півроку. Також досить успішно утримували свої позиції. Ну і там уже так вийшло, що наступило шістдесят років і був звільнений. Є державні нагороди, є нагороди командування Збройних сил. У дев'яносто сьомому році був нагороджений орденом за мужність третього ступеню. Це служба в органах внутрішніх справ. У двадцять другому році за ну, досить успішні дії я був на посаді заступника командира двісті двадцять шостого батальйону. Отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеню. За звільнення Харківської області отримав відзнаку президента медаль за військову службу Україні, хрест, срібний хрест главнокомандувача. Підтримую зв'язки ну, практично з усіма, з ким ще воював з чотирнадцятого року, з ветеранами М В С, які, з якими служив ще з дев'яностих років. Підтримую, бо були люди, які, я ж кажу, вже були у віці, у зрілому і пішли воювати, незважаючи на те, що вони і полковники міліції, і полковники поліції, служили рядовими у Збройних силах України.